Вітаю вас, малята! І ми знову з вами в країні цікавої математики, де на нас кожного разу чекає знайомство з новим числом та справжні математичні пригоди. Якось малюк-одиничка бавився на галявині, стрибаючи, як і завжди, на одній ніжці. Вітаю сім!
Hello, one.
Вітаю один!
How lucky am I to see you?
А я от собі подумала, як високо ти вмієш підстрибнути.
I've got something I want to show you. How high can you hop? Hmm.
Дай спробую.
Let me see.
І підстрибнув на висоту третього кубика.
Three blocks. Not bad.
А вище вмієш?
Have another go.
Вдруге він підстрибнув аж до п'ятого кубика.
Five blocks.
А ще вище спробуй, так високо.
Fantastic. Oh, do it again. I feel like something lucky will happen.
Третє малюк підстрибнув так високо, що сім та один об'єдналися і утворилось число вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Аж вісім ніжок у мене, вісім ручок у мене.
Are they legs? Let me see.
Ось таке я число вісім.
Whatever they are, I like 'em. I am.
Ось так от до числа сім приєдналось один і утворилось число вісім. сім додати один дорівнює вісім. Числа мерщій сюди. Привітайте нового друга. Вітаємо!
Hey there.
Число вісім позначаємо ось такою от цифрою вісім. Вісімка. Два кружечки поряд стали. Що за дивні окуляри? У маляток запитали. Це ми вісім написали. Звірі тісто замісили, бубликів спекти хотіли. Бублики по два зліпились, вісімки з них утворились. Спробуємо тепер написати цю цифру. А ви ж, малята, не забувайте вести пальчиком у повітрі за мною. Приготувались, починаємо писати цифру зверху. Маленьке ліве півколо переходить в праве і навпаки. Пишемо цю цифру безвідривно згори донизу і навпаки. І останній раз зверху вниз і знову вгору. Ось така от, діти, цифра вісім. Ви ж напишіть її кілька разів на папері, щоб запам'ятати.
Наше нове число вісім дуже схоже на восьминога, що мешкає на морській глибині і у якого аж вісім кінцівок. Діти, а якби цей восьминіг жив не в воді, а на суші? Подумайте та скажіть, скільки чобітків йому потрібно було б взути на прогулянку? Так, вісім. Давайте спробуємо взути восьминожка у кольорові чобітки різними способами та зробити відповідні записи. Отже, якщо на одну ніжку взуємо один блакитний чобіток, то скільки жовтих чобітків взує восьминіг? Так, сім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість та сім. І запишемо це. один додати сім дорівнює вісім. Спосіб другий. Взуємо два блакитних чобітка. А ви подумайте і скажіть, скільки жовтих чобітків слід взути восьминожку? Так, шість. Рахуєте самостійно. Отже, запишемо два додати шість буде вісім. Тепер взуємо три блакитних чобітка. А скільки жовтих потрібно взути? Так, п'ять. Рахуємо самостійно. І запишемо три додати п'ять дорівнює вісім. Наступний спосіб. Взуємо чотири блакитних чобітка. Подумайте і скажіть, а жовтих чобітків скільки слід взути? Так, також чотири. І запишемо чотири додати чотири дорівнює вісім. Далі взуємо аж п'ять блакитних чобітків. Скільки жовтих чобітків слід взути? Так, три. Один, два та три. І запишемо п'ять додати три дорівнює вісім. Порахуйте, скільки блакитних чобітків взує восьминіг цього разу. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість чобітків. А жовтих скільки? Так, два чобітка. І запишемо шість додати два дорівнює вісім. Останній спосіб спробуйте виконати самостійно.
Так, сім блакитних чобітків і один жовтий. сім та один – вісім. Які гарні восьминіжки у нас вийшли! А ви, малята, з їх допомогою можете самостійно записати склад числа вісім. А ще, діти, обов'язково намалюйте будиночок числа вісім та запишіть всіх його жителів. А ми знову потрапили на морську глибину, де на дні морському лежать гарненькі рожеві мушлі. Для вас, малята, завдання. Розкладіть перлини у мушлі, виконавши додавання. Шукайте перлини в скрині із скарбами. Перлина з числом сім. Так, ось її місце. два додати п'ять. Перлина з числом вісім. Правильно, п'ять додати три. Перлина з числом три. Вірно, один додати два. п'ять. два додати три. Вірно, діти. чотири. Ось де два додати два. Число сім. три додати чотири. Число шість. три додати три. вісім. Так, малята, шість додати два. І остання перлина. Правильно, один додати один. Молодці! Ви справились із завданням. Що ж, малята, на цьому сьогодні все.
But don't get too close.
Чекатимемо наступної зустрічі з числами друзями.
Don't be too keen. He's the tickliest tickler the world's ever seen.
Ви ж, малята, бувайте, а число і цифру вісім не забувайте.
Tickle.